Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли кінець війни. Коли кінець війни? Скажіть, покажіть. Коли мир в Україні настане, припиняться обстріли, військові дії припиняться, ворог прибере свої війська з нашої території. Скажіть, покажіть, коли кінець війни. Так, це буде в нас дні, це тижні, це місяці, це роки. Роки. І ще дві карти. Чи завершиться війна до кінця 2025 року? Скажіть, покажіть. Ще дві карти. Так, ну, дивимось. На дні колоди 7 жезлів. Це дуже гарна карта, що це майже кінець війни вже зараз. І більша половина роботи вже виконана. Сімерочка, що ще 30% роботи залишилось, і що ми це будемо робити самі, на жаль. Так, дні, відкриваємо дні. Чи скоро це буде? В роботі. Це не буде через дні. Так, потім тижні. Чи закінчиться війна через тижні? Через тижні зміниться ситуація, колесо фортуни в кращу сторону. Початок оцього завершення. Щось зміниться в кращу сторону, і робота над цим вже відбувається зараз. Так, місяці. Чи завершиться війна через місяці? На жаль, ще ні. Через місяці війна не завершиться. Через роки. Через роки можливо. Чи завершиться да, до кінця цього року війна завершиться. Дивіться, карта Сонце і 10 кубків – це точно завершення війни до кінця 25-го року. Це буде як в процесі. Той, хто агресор, він отримає поразку в цьому році, повну остаточну поразку. У нас буде дуже сильний захист, що ми продовжуємо захищати свою землю. Бачите, цей великан, він малює рунічні символи на землі, і це захист, що ми будемо ще в кращому захисті, нам щось ще дадуть, якусь зброю, якою ми можемо закрити небо, закривати небо, щоб не було цих обстрілів таких Щоб не було наслідків після обстрілів. І той, хто цю війну затіяв, хто за цим стоїть, він отримає поразку в цьому році. І оці дві карти кажуть, що так, до кінця цього року війна скінчиться. Сонце – це перемога, це мир, це радість, щастя, все найкраще, яке тільки може бути. І також це карта перемоги. І то, що ми будемо з вами задоволені. 10 кубків. Чоловіки повернулись додому до своїх сімей, родини разом. І щастя, радість, свято. Такий вийшов розклад. Дай Бог, щоб так і було. Перекривати нема що. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.